Які є ризики оперативного втручання навіть по цій самій катаракті?
Наприклад, людина останнє віддала, один кришталик поміняла, а ефекту від цього нема. І друге око за рік повністю втратило зір.
Те, що діагностика зараз і поліпшилась, але все одно виявити, що там, якщо катаракта дозріла, і за тим кришталиком подивитися, що там на тій сітківці робиться, і яка ймовірність того, що зір поліпшиться після операції, також фактично немає такої змоги.
Неможливо, ні. Коли катаракта вже, ну, мутний кришталик, очне дно не видно, і тому не зрозуміло, що там. А коли кришталик поміняли, це добре. А потім з часом у людини з'являється інша проблема, наприклад, діабет дає ускладнення на сітківку або макулодистрофія, і потім зір втрачається. І зір все одно падає, і повернути його неможливо. Тому з очима так, да, буває. Ніколи не знаєш, чим скінчиться операція, який буде результат, на жаль.